But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my
Для тих, хто любить відриватись, танцювати та веселитися безперервно ночами, а також найсмачніші коктейлі, гарячі вечірки та самі цікаві знайомства – це тут, на сонячному березі в Болгарії.
You get bored of killing me.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Я була тут в кінці червня, тому туристів було вже багато і атмосфера була драйвова, адже сюди з'їжджаються любителі нічного життя різного віку та національностей.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Даний курорт, скоріш за все, молодіжний, адже вночі, коли курорт запалює свої вогні, набережна стає переповнена туристами та перехожими, що переміщаються по клубам, прибережним кафе та ресторанчиків.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you can gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Або просто гуляють по нічним вуличкам та заглядають по сувенірним лавкам та вітринам.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test.
Також любителям атракціонів та аквапарків відпочинок пройде весело та незабутньо.
I better not text or I'll come off desperate.
Down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
Таке відчуття, що сонячний берег ніколи не спить вночі. Тому якщо ви чекаєте спокійного і тихого відпочинку, тоді раджу розглянути більш тихіші та віддалені курортні зони, наприклад, такі як Несебр або Святий Влас.
Then will you get bored of killing me?
Ну а вдень тут інше життя. І щоб скласти повну картину в голові про курорт, раджу сісти та проїхатись ось таким веселим туристичним паровозиком по околицям міста, як це зробила я.
Що?
Десять. Ні. А, один і
Так. Ціна питання п'ять левів, і такий паровозик вас довезе до Несебру.
Взагалі, відпочинок у Болгарії дещо відрізняється від відпочинку в тому ж самому Єгипті чи Туреччині. Тут основні розваги знаходяться поза межами готелів, а не на їх території, тому можна в принципі вибирати і недорогі готелі з усіма необхідними зручностями та місцем розташування поблизу розваг та магазинів. Хоча ще одна особливість готелів тут, що вони близько розташовані один біля одного і в деяких навіть практично немає своєї території. Тому, вибираючи проживання, звертайте увагу на це, щоб не заважали перехожі, які проходять повз готель.
Також на сонячному березі кидаються в очі багато гральних закладів, казино та стриптиз-барів, тому що тут цей бізнес є легальним та законним. Відпочинок хороший також тим, що тут добре розвинена туристична інфраструктура, тому перешкод з мовою практично не має виникати, і місцеві жителі добре вас зрозуміють. А ті, хто хоче привезти щось приємне і корисне з Болгарії та вагається, що придбати в подарунок, тоді придивіться до їхньої косметики з троянд. Вона продається буквально на кожному кроці, а у якості можна не сумніватись, адже Болгарія є світовим лідером з виробництва трояндової олії. Якщо будете на цьому курорті, неодмінно раджу завітати в одне місце.
Дівчатка, а зараз інформація для вас. Ми йдемо до однієї прекрасної людинки, папілоти, яка створює цей світ іще прекраснішим і красивішим. Ідемте.
Це магазин натуральної косметики та смачного вина власного виробництва, що має корисні властивості. Тут ви знайдете крема та настоянки для обличчя, рук та волосся. Також мило ручної роботи. Воно тут продається у вигляді троянд різного кольору, що має неймовірний аромат та натуральний склад.
Ай, там меня сфоткай, я на мама.
І взагалі тут присутня позитивна енергетика, адже вас зустріне привітна власниця і продавчиня крамниці, мила дівчина Пепі, яка вміє вдало підібрати та порадити косметику саме для вас.
Мальчики и девушки, всех мажем.
Її координати залишу під низом в описі.
А сама відправляюсь насолодитись вечірнім курортом та прогулятись вздовж набережної сонячного берега.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Як ви бачите, нічне життя сонячного берегу бурлить.
Думаю, що кожен турист, що приїхав сюди, просто зобов'язаний побувати у старовинному містечку Несебр, до якого вже не так і далеко доїхати.
Хочу вам показати старовинне місто Несебр. Кажуть, що тут краєвиди неймовірні, коли захід сонця. Тоді треба встигнути. Звідси відкривається сонячний берег, гарні краєвиди моря, здалеку гори.
Це можна зробити автобусом або сісти в той же ж самий трамвайчик сонячного берегу. Але будьте уважні та читайте, де його кінцева зупинка, адже доведеться робити пересадку в новому Несебрі. Або можна вийти та прогулятись пішки до старого міста, що займе хвилин тридцять часу. Тоді живописні кам'яні стіни дерев'яних руїн та храмів і блискуче море стає ще красивішим, і враження від побаченого стають ще яскравішими.
Заходимо звідси з млина. Це ми вже пройшли. Тут ми вже зробили фотки. Зайшли. І далі ми підемо тут гуляти, щоб тут зустрічати закат десь десь отут.
Старий та новий Несебр з'єднує так званий перешийок, де знаходиться легендарний старий млин, якого знають всі, хто побував тут. Також у місті дуже багато старих церкв, більшість із яких, на жаль, зруйновано та не збереглось до наших днів. Будиночки будувались із пісковика, який схильний до ерозії. Взагалі, поверхи були нежитловими та використовувалися як склади, другі житлові поверхи обшивали деревом. Старе місто заповнене туристами з усього світу, адже воно є одне із найстаріших міст Європи, що розташоване на мініатюрному півострові. Цей півострів рахують невеликим, але в дійсності по колоритним середньовічним вуличкам можна гуляти годинами. Подивіться на одну із численних пристанів Несебра. Тут можна побачити напрочуд гарні морські пейзажі, особливо красиві пейзажі перед заходом сонця, вечірнє море. На цій романтичній ноті я закінчую свій розказ про враження від побаченого в Болгарії та запрошую усіх до обіцяного розіграшу подарунку. Подробиці та деталі залишу внизу під описом.